Привіт-привіт, малята! Рада вас вітати на занятті з фізичної культури. Починаємо ми з розминки, яка називається голова, плечі, коліна, пальці. Приготувалися! Фух, молодці! Сьогодні ми з вами будемо ходити по канату. У мене, бачите, такий великий гарний канат у формі кола лежить. Вдома ви можете зробити канат з підручних засобів. Це може бути якийсь пояс або ремінь, або згорнуте простирадло. Попросіть батьків, щоб вам допомогли. Можна також використовувати скакалку. І так, спочатку ми з вами будемо ходити передом. Для цього ручки на поясі, наступаючи на канат, тримаємо спинку рівненько, ми проходимо. Я це роблю у взутті, ви вдома це робите босоніж, щоби ваші ніжки відчували канат. І таким чином ви будете робити собі масажик стопам. Рівненько тримаємо спиночку, проходимо три кола. Так, ще. Два ми вже пройшли. Так. І третє.
Так. Ось таким чином. Потім повертаємося правим боком, стаємо серединкою стопи на наш канат і приставним кроком ходимо. Спинка тримається рівненько, ручки наші на поясі. Ось так. Проходимо. Так. І вам потрібно пройти також 3 рази. Після цього повертаємося лівим бочком і так само виконуємо цю вправу, переставляючи ніжку до ніжки. Спинку тримаємо рівненько, серединка стопи наступає на наш канат. Ось таким чином теж проходимо з вами 3 рази. О, молодці! Ми пройшлися по канатам передом, правим, лівим боком, а зараз ми пройдемо з вами ялинкою. Для цього вам необхідно буде свої ніжки переставляти, як віточки у нашої ялиночки. Ось таким чином. Ставимо ніжку, серединка стопи у нас виходить на серединці нашого каната. І таким чином, переставляючи ніжка до ніжки, ось так, проходимо, тримаємо спинку рівненько, можемо ручками балансувати, щоб втримувати рівновагу. Так. І ось таким чином теж проходимо 3 кола. Пробуйте. А зараз ми з вами повторимо вправу. Це стрибки у висоту з розбігу. Ми з вами вже вміємо стрибати з 3-4 кроків, а сьогодні ми пострибаємо з 5-6 кроків. Наша мотузочка знаходиться десь на висоті приблизно 25 сантиметрів. І так, 5 кроків рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Приготувалися, розбіглися, перестрибнули. Так, повертаємось.
Ще разочок. І розбіглися. Перестрибнули. Виконуємо 5-6 разів. І тепер ще один крок назад. Оп. Так, і це вже буде у нас 6 кроків. І побігли. Ага. Так. Повертаємось. Так. Опа. Зробити потрібно 5-6 разів з 6 кроків. Ну що ж, починайте. Ну а тепер пограємо з вами. Гра має назву «Ніс». Як почуєш слово «ніс», ти на місці не крутись. Швидко ніжку підніми, нос рукою покажи. Ну що, приготувалися? Починаємо. Крокувати гарно вміємо, свої ніжки розігріємо. Ніс! Ніс! Ми як зайчики стрибаємо, свої ніжки розминаємо. Ніс! Ніс! Правим боком йдемо, ніби краби повземо. Ніс. Ніс. Ми як коники стрибаємо, вгору ніжку піднімаємо. Ніс.
Ніс. Фух, ну що ж, малята, молодці! Ми з вами гарно сьогодні пограли, позаймалися. Я вас чекаю на наступному занятті. На все добре. Пока-пока!